Я не думаю, що будуть якісь особливі зупинки, але два слова про формат цієї програми. На відміну від всіх ток-шоу, які йдуть на центральних каналах, ми хочемо зробити головним героєм цього ток-шоу от весь оцей простір. Експерти, безумовно, шановні експерти, потрібні. Вони щось можуть якихось сухих дрівець підкинути в вогонь, розпалити дискусію. Це такі мікропромоутери нашого дійства. Головне дослідити, як мислить суспільство. Бо в кінці кінців, коли ми говоримо про громадянське суспільство, говоримо, коли всі разом, а чомусь кожен окремо не є громадянин. Тому ви будете головні дійові особи. Ви будете закінчувати, ну, не ви особисто, а ті, хто будуть присутні на запису цих програм, підводити підсумки теми. Ще раз повторюю, важливо, як мислять люди. Хочемо ми чи ні, будь-який політик, будь-який експерт, він до певної міри заангажований. Дуже не хотілося, щоб тут були професійні політики на цих ток-шоу, бо де професійні політики, там завжди сварка, там завжди нікчемні аргументи. Ну, ви знаєте, я не буду вам про це довго розказувати. Маємо надію, що після вирішення всіх технічних проблем програма буде в прямому ефірі. І слава Богу, люди будуть мати право, громада буде мати право казати в прямому ефірі. Повірте, ми нічого не будемо підчищати і підрізати якісь там критичні моменти, бо це, ну, непристойно і як потім зустрітися на вулиці і сказати: «Слухай, щось ти там мене обрізав». Цього не буде. Я думаю, місяць-два і ми вирішимо проблему прямого ефіру. Я кажу, ми, я то не маю відношення до телекомпанії, я запрошений сюди, в цей проект. Але тим не менш, ми робимо одну справу, тому, знаєте, якось і вболіваю за цю справу. Готові наші?
Ми готові.